Вітаю всіх! Сьогодні ми поговоримо про Mad Island, а точніше про божевільний острів. Щоб довго не тягнути кота за балабони, починаємо з того, що компанія друзів плавала собі на яхті і відпочивала. Капітан цього судна був настільки вгашений, що просто-напросто упав у воду, і яхта розбилася об скелі. І от наша головна героїня Йона була викинута на берег острова. Саме з цього починається виживання в Mad Island. Але перед цим розповім трішечки про саму гру. Це виживач по типу Фореста, тільки в 2D-шному виконанні. Вам, як і в звичайних виживачах, потрібно буде слідкувати за станом вашого персонажа, а точніше давати вчасно їй або йому їсти й пити воду, а також інколи задовольняти природні потреби персонажів. В грі присутня прокачка, завдяки якій ви збільшуєте свій рівень, який впливає на рівень вашої шкоди, а також кількості вашого здоров'я. Можна тренувати інші пасивні навички по типу збільшення кількості ресурсів від збору, більшу кількість переносимих персонажів, які ви можете покласти до себе в карман, ну а також багато інших спецнавичок. Гра доволі багата на крафт. Спочатку ви будуєте саме звичайний дерев'яний верстак, на якому повинні зробити свої перші інструменти і добувати ресурси. Всього в ігрі доволі багато верстаків, які можна знайти по всій карті, вбивши деяких босів. Спочатку хочу відзначити, що ця гра не для дітей. І взагалі мені страшно, щоб YouTube не накинув жовту монету на неї просто так за саме її існування. Так як головний герой може доволі жорстоко відноситися до туземців, які живуть на цьому острові, а саме до дівчат, схиляти їх до сексу, якого вони, так би мовити, не дуже хочуть. Але звичайно він цього питати не буде. Це вже я не говорю про рабство і подібні моменти, які тут бувають. Вуособлення деяких модів на доволі молодих туземців, яких сюди теж можна додати. Але перенесімось до сюжету гри. Але перед цим не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і написати коментар під цим відео. Також не забувайте, що всі пікантні відео з ігор я заливаю до свого телеграм-каналу, тому підписуйтесь і дивіться на здоров'я. Тож, як я вже й говорив, Йону викинуло на берег цього острова. Прийшовши до тями, вона знаходить чувака біля вогнища, якого звати просто Чувак. Вона спілкується з ним, і він говорить, що вона потрапила на острів з туземцями. Він також відпочивав і його занесло на цей острів. Після чого нам доступний інтерактив між персонажами. Можна піти досліджувати світ за Йону або за цього чувака. Я в основному грав за хлопця, так як він має більше можливостей в бійках з дівчатами. Побігавши по острову, зрозумівши, як і що треба крафтити, я наткнувся на першого боса, який доволі жорстоко ставився до дівчат, які були з ним. Не можу сказати, що він був якимсь складним, і він був швидесенько відбайрактарений мною. Після цього нам дають новий верстак, а також прохід до основної частини острова. Вийшовши з лагерю туземців, я почав будувати свій табір і досліджувати землі, які були поруч. Як тільки я трішечки розбудував свою базу, я пішов розбиратися з туземцями.
Віддухопеливши кілька туземців і туземок і взявши одну в полон, я посадив її до дерев'яної клітки, щоб вона, так би мовити, приручалася. Однією з особливостей чувака, за якого ми граємо, є його можливість без використання дрючка глушити людей, а саме дівчат. Він це може робити просто в рукопашну. Після чого вона втрачає свідомість, ви можете займатися далі своїми справами. Як тільки всі ці діяння закінчилися, я пішов вбивати першого звіробоса. Це був Спайк, павук. Сам по собі він доволі легкий і проходиться дуже швидко. Як тільки він склеїв ласти, можна відкривати скриню і забирати свій павучий верстак, з якого я скрафтив свій перший щит, а також шапочку. Далі, дослідивши темний ліс, я натрапив на вовкулаку. Для бійки з ним я ще був не повністю підготовлений, тому я просто з'їбався. В грі присутня доволі непогана функція. Ви маєте можливість крафтити червоні прапорці, а точніше точки телепортації, тому вам не приходиться кожний раз оббігувати цілий острів, а просто можна взяти і телепортуватися в потрібну точку, де ви вже колись були. На цьому грінд стає набагато простішим. Пішовши в руїни, я натрапив на Санта-Клауса, який розгубив всі свої подарунки. І він дає нам квест знайти всі 20 його подарунків. Вони розкидані по всій мапі, і їх доволі складно забити. Витративши на це свій час, я приніс цьому Санта-Клаусу подарунки. Але він все одно був незадоволений, так як його санки вже більше не полетять. Як тільки ви поговорили із нашим новеньким другом Санта-Клаусом, у вас є вибір: залишити в живих оленя або ж його зажарити. Результати видно на екрані. І після цього Санта-Клаус стає персонажем, яким ви можете користуватися, а точніше брати в напарники і приводити до вашого табору. Не знаю, чи це в мене був баг самої гри, чи я щось не те робив, але вона ніяк не хотіла йти зі мною в мій табір. Після цього на мій табір напали тубільці, так як в цій грі після певного проміжку часу на вас періодично виходить рейд тубільців. З кожним днем їх стає більше і вони стають самі по собі сильніші. І вони ідеально підходять для прокачки вашого персонажа на початкових рівнях. Ви також можете взяти різні манекени, які збільшують кількість або просто-напросто підсилюють самих тубільців, які будуть на вас нападати. Після афери з Санта-Клаусом я потрапив до печери з залізною рудою, які охороняли напівжуки, напівбегемоти. Накопавши руди і переплавивши її в залізо, а залізо — це один з найбільш потрібних матеріалів, які є в цій грі. Після цього я пішов досліджувати болота. Побродивши і забивши декілька динозаврів, я натрапив на скриню, яку мав би охороняти великий лобстер, міні-бос. Але я його не застав. І протягом всієї гри, проходивши місце спавну цього боса, я його не бачив. Далі ненароком натрапив на здоровенну рослину, яка була доволі агресивно налаштована. Але пообрубувавши їй корінці і перемігши її, я знаходжу один кристал, який пізніше нам знадобиться для дослідження цього острова. Повернувшись до табору, я зрозумів, що треба побігати нашою Йоною і повиконувати деякі її початкові квести. Дійшовши до берега, ми знаходимо наших друзів, а саме Рейко і Кейго, які займалися деякими непристойностями. Ви знаходите своїх друзів на пляжі, які відбилися від Туземців. Але Такумі був налаштований доволі вороже до Рейки й Кейго. Він вирубає Кейго електрошокером, а також вливає в Рейко афродизіак, після чого намагається скористатися нею. У вас є вибір: або продовжити дивитися на це і відкрити любовну лінію між чуваком і Рейко пізніше, або ж завадити Такумі зробити свої справи. І звичайно вибрав подивитися, що буде відбуватися. Йона виходить із кущів і намагається зупинити Такумі. І тут починається битва між ними, де він кумедно махає руками, падає і пердить. Після успішної перемоги над Такумі йому вдається втекти від нас. І поговоривши зі своїми друзями, Йона йде далі за Такумі, де бачить його в оточенні великої кількості туземок, які йому прислугують. Після цього він пропонує долучитися до його гарему. Звичайно, Йона відмовляється від цього і починається битва. У Такумі атаки ніяк не змінюються, тому ми швиденько його перемагаємо, і у нас є вибір: убити його або ж зв'язати. Після того, як Йона його зв'язує, дає їсти, нам відкривається таймер. Після того, як таймер сплине, наступного дня можна повернутися до Такумі і його звільнити. Після чого він нам розповідає про цей острів, що він спеціально на нього заплив і розбив яхту, для того, щоб заграбастити собі побільше дівчат. Також він розповідає про те, що весь острів оточений сильною течією, але є одна частина, на якій течії нема, і з неї можна випливти і добратися додому. Він дає нам рацію і удаляється полю зору. Повернувшись додому, чувак пішов далі досліджувати острів. Ми натрапили на якогось дідугана, який був прив'язаний до палки, але цей квест був Йонин. Далі в дослідженні острова ми знаходимо печеру, в якій немає нічого цікавого, а також корів, які стріляють своїм молоком. Далі ми потрапляємо в пустельний біом, де з-під землі виринають здоровенні хробаки, якісь дюни, а також ми натрапляємо на боса сколопендру. Швидесенько з нею розправляємося і отримуємо новий кристал. Два із трьох уже зібрані. Нормальненько так розбудувавши вже свою базу, я розумію, що її треба огородити. Після цього знаходжу альтернативне місце, зайти до якого можна лише з однієї сторони. Перенісши всі свої речі і дівчат, на нас виходить рейд. І я розумію, що це очередний баг в ігрі, тому що рейд спавниться біля найближчої печери, і самі тубільці ідуть через гору, з якої неможливо спуститися. Але ми це спокійненько використовуємо, телепортуємося до них і їх убиваємо і прокачуємося. Наступні дні я провів у збільшенні моєї бази, а також збільшенні кількості моїх нових працівниць, а також безпеки нашої бази, побудувавши трошечки стін, а також безперервного добування металу, який потрібний на крафт кирок, мечів, а також топорів. Далі я вирішив прокачати трішечки Йону і пішов виконувати квест із дідом, прив'язаний до палки. Відв'язавши його, він просить нас побороти зграю туземців, які охороняли двері до його лабораторії. Його основна мета була відродити його сина. Пізніше ми дізнаємося, що син це був його член, бо він більше не встає. А саме він хотів забрати тіло й голову Йони і зробити з них свого андроїда. Бо якщо ви його не переможете, він зробить з вами речі доволі забороненого характеру. Але так як Йона перемагає андроїда діда, андроїд ламається, після цього ми забираємо голову цього андроїда І відносимо до капсули, через яку можна з нею говорити. Далі ми шукаємо її тіло і отримуємо андроїда Кейсі. По базі спокійно ходять скажені андроїди, які теж хочуть нас завалити, з яких ми добуваємо титан. І далі нам буде потрібний для створення своїх андроїдів. Як тільки Кейсі знаходить своє тіло, вона стає NPC, яким можна користуватися, а саме забрати до свого табору, а також крафтити різні речі для самих андроїдів. Знову ж таки, мене чомусь не вдалося забрати її до свого табору, і вона залишилася на базі діда. Далі ми знаходимо чергового діда, який за рахунок нас хоче поповнити свою колекцію не до кінця цілих дівчат. Напевно, це був один з найважчих босів, які були в цій грі. Але недовго музика грала, ми його перемагаємо, і він падає в пристрій для обрубки рук і ніг. І сам він перетворюється на звичайного овоча з одним тулубом і головою. Далі ми вирушаємо Йоною до древніх руїн, на яких ми підслуховуємо розмови бандани і стрілка. Але вони нас помічають, і тут починається битва. Так як Йона була вже трішечки прокачана, битва була зовсім легкою. І після перемоги над банданою і стрілком вони успішно себе десантують в космос. Із них випадає кришталевий хуй, який треба вставити статуї в певне місце, для того, щоб відкрити двері в підземелля. Підземелля, напевно, це одне з найкращих місць для прокачки вашого персонажа. Моби тут доволі жирненькі, але й досвіду дають доволі багато. А ще в скринях можна знайти діаманти, які потрібні для крафта одних із найкращих інструментів в ігрі і зброї. По всіх поверхах ходять мумії дівчата, які теж можна завербувати до свого табору. Спустившись на шостий поверх і ретельно його дослідивши, ми натрапляємо на голема, якого успішно перемагаємо і отримуємо щит горгони, після атаки в який вороги будуть отримувати додатковий damage. Дослідивши всі 10 рівнів, ми натрапляємо на хранителя цього підземелля. Сам він був доволі простий, і з нього нам випадає імбова катана, а також амулети зваблення. Потрапивши на базу, я відразу опробував наші нові надбання і пішов далі досліджувати острів. І тепер я натрапив на двоголового орла або кондора, коротше якусь птаху. Недовго з ним змагавшись і перемігши його, я отримую третій кристал, який потрібний для відкриття дверей в темний ліс. Дослідивши цей темний ліс, я наткнувся на одного з фінальних босів, на двох горил, які були удачно відпизджені. Відійшовши декілька сотень метрів від горил, я побачив різних кракозябр, з яких падало мільйони досвіду, і на яких прокачка була максимально крутою. Трішечки прокачавши свого персонажа, я дійшов до велетки, яка була доволі агресивно налаштована до нас. Але після того, як вона дізналася про гнів нашого меча, я вирішив її не вбивати, а щоб вона скуштувала нашого джунджурика. Після цього вона стає до нас лояльною, і ми її можемо запросити до себе в паті. Дійшовши до лісу, ми маємо можливість побудувати міст на іншу сторону. Після того, як ми назбирали всі ресурси для мосту, ми доходимо до фінального боса, зібравши всіх героїв в одному місці. І тут ми знаходимо Нану, яка була з нами на нашому пароплаві. Її захопив король ентів, який керував усім островом. До нас на допомогу приходить велетка, яка допомагає нам битися з іншими ентами. Після того, як ми перемагаємо короля ентів, останній з його підопічний стріляє лазером, і велетка падає до безодні в воду. А ми з нашою командою, маючи декілька десятків секунд, намагаємося врятуватися з цього малесенького міні-острова, вистрибнувши з нього. І от коли всі вже майже перестрибнули обрив, залишаються Йона і Нана. Після цього всі розуміють, що Нана не може стрибати, тому що в неї пошкоджена нога. Але Йона їй допомагає і сама падає в безодню. Після цього наш головний герой, а точніше просто чувак, не здається. Ми біжимо собі крафтим ласти, акваланг і пірнаємо за нею. Тут ми натрапляємо на нашу стару подругу Велетку і на саму Йону. І починається друга фаза битви з королем Ентів. Ми його успішно перемагаємо, але, на жаль, Велетка рятує нас і сама помирає. Випливши з цієї підземної печери, ми потрапляємо на іншу сторону маленького острова, де знаходимо королеву Ентів, щоб ми не злилися на короля, так як він робив все для того, щоб захистити її. І після того, як він помер, всі його сили перейшли до неї, і вона сама по собі ожила. Ми прощаємося з королевою і спілкуємося з Намі. Вона питає, чи чувак любить Йону, і ми можемо вибрати, сказати так, любить або ж ні. Так як наш головний герой переїбав пів острова, я вибираю негативну відповідь. І на цю відповідь Нана була дуже сильно задоволена, так як вона сама любить Йону. І після цього нам дається вибір прийти поспілкуватися з Наною Йоною. І, можливо, також признатися їй в своїх почуттях. Ми признаємося і спостерігаємо картину лесбійських ножиць. Після цього ми маємо можливість продовжити грати в ігру, або ж, можливо, маємо змогу вибратися з цього острову. Поки що ми цього не знаємо, тому що квест на пляжі до сьогоднішнього дня в розробці. Можливо, коли ви будете дивитися це відео, розробник зробить додатковий контент. Я намагався доволі детально і правильно розказати весь сюжет цієї гри для вас. Тому, якщо будуть якісь неточності, будь ласка, не ображайтесь. Я і наіграв цю гру більше 30 годин свого життя. Хоча, як бачу, тут ще годин на 15 є контенту, так як існують моди, а також інші механіки, якими ви можете скористатися. На кінець нагадаю вам, щоб ви не забували ставити лайки, підписуватися на канал, а також було б добре, якби ви написали декілька хороших слів під цим відео в коментарях. А на цьому ми з вами прощаємося. До наступних відео.